Всім привіт! Сьогодні ми будемо е, дивитися, як зробити мене. Беремо ось це, тобто ось це, так. Потім беремо е, ось цю штуку, тобто бакчик. Ми потім повинні його розфарбувати в оранжевий колір. Так. Ні, не, не, ні, не в червоний. Надо именно в оранжевий колір, тобто темно-оранжевий колір. Нам, при, нам прям треба в коричневий. Тепер надягаємо на кукурузу, тобто не на кукурузу, а на диню. Так от, ми должны, тепер ми должны заспавнити ось таку білу футболку. Тепер ми должны її е, в чорний зафарбувати і надягаємо. Потім беремо штани, удаляємо ненужну часть і потім фарбуємо в супер-пупер синій, темно-синій колір. Надягай, надягаємо, і у нас получився ось такий я. Всім е, при, хорошого просмотру. Можна, можна його ось так зробити, і можна його ще скопірувати, ну то вже, ну то вже, якщо ви захочете. А так, е, а так всім при, всім приятного просмотру. Всім приятного просмотра, всім пока-пока.